Стандарт перший передбачає класифікацію витрат по функціям і по елементам. По функціям витрат це є витрати на собівартість реалізованої продукції, товарів, робіт та послуг. Це є збут, витрати на збут, це адмінвитрати, інші операційні витрати і так далі. По суті, це є дев'ятий клас, звичний і знайомий для нас. А класифікація витрат по елементам – це є восьмий клас. І рахуночки восьмого класу, по суті, матеріальні витрати, витрати на оплату праці, відрахування на соціальні заходи, амортизація, інші операційні витрати. Це є по елементам. І обліковою політикою має бути передбачено, ми обліковуємо по функціям, по елементам, чи і по функціям, і по елементам. Цікаво, як у вас. Який клас витрати ви використовуєте? Поділіться в коментарях.